Все, що ви би не робили в бізнесі, воно має підпорядковуватись стратегії бізнесу, бо стратегія бізнесу – це відповідь на питання, а як ви зробите клієнта ще щасливішим, як ви виграєте клієнтів, як ви виграєте ринок і як ви будете зростати. На цій частині стратегічній ми говоримо про те, які цілі бізнесу. Треба розуміти, для чого ми робимо цей бізнес. Ми говоримо про те, а хто є нашим клієнтом. Це дуже важливо визначити правильного клієнта і працювати з ним. Бо якщо ви обрали не того клієнта, на якому бізнес зможе заробляти, то все, що ви робите далі, не грає ніякої ролі. І третя важлива історія – це про дослідження клієнтів, як зрозуміти те, що їм дуже потрібно зараз, як знати, за задоволення якої потреби вони готові вам платити. Цим точно треба зайнятися, і ідеальний варіант зробити це вже зараз на цьому прекрасному курсі.